Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. В ефірі програма «ПроЗдоров'я» та я її ведуча Олена Крива. Здоров'я залежить від наших звичок та харчування. А як правильно харчуватися, розповідатиме незмінна президентка товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Сьогодні на нашому столі я спостерігаю березу. Які її корисні й цілющі властивості? Мабуть, сьогодні ми про це й поговоримо.
Так, ви знаєте, на столі, ну, берез у нас дуже багато росте. <laughs> Всі звертають увагу, кажуть, всі дерева темні, а береза білокора. Чого ж вона така білокора? Я кажу, тому що у корі берези спірту багато. <laughs> Ну, самогонку із берези, звичайно, ніхто не гнав ніколи, але знали, що луб оцей березовий, він також користувався нашими пращурами в господарстві, ну і в лікуванні також. Але чому на столі береза? Та хочеться, щоб люди підняли голову і побачили, що у нас рослини, особливо дерева, це найперші наші помічники, які приходять у перехідний період, коли загострюються всі, як ми завжди нагадуємо, хронічні захворювання, всі загострюються. Крутить ноги, болять руки, в плечах болить, рука терпне. Ну, одним словом, як каже, спасу ніякого немає. Рятуйте, бо усе болить. Весна. <clears throat> То тут ми, <clears throat> звичайно, згадуємо про дерева, які щонайперші прийдуть на допомогу. Чому мені хочеться сказати про березу, нагадати? Тому що береза, вона дуже цілюща. Я навіть не знаю, кому дати перевагу, чи це дати перевагу вербі, чи це дати березі. Не хочу, щоб жодне дерево не образилось. Тому про березу можна сказати те, що саме тепер бруньки, березові бруньки, поки вони ще не набухли, не набрякли, то треба збирати ці бруньки. Але іноді плутають бруньки і сережки. Оце сережки великі, а бруньки оце маленькі, такі маленькі, маленькі, оце брунячки. І вони ось ще тиждень, два, три, вони почнуть набухати, набрякати. І тоді їх треба брати. Але брати треба там, де вирубка, де березу вирубали. Або якщо вже берете з берези, то Пощадіть березу, не обрубуйте її, візьміть гілочку, наберіть там цих бруньок, треба не більше, ну як 5 столових ложок. І вистачить на впродовж року. Тому що коли піде листя, то ми вже будемо лікуватись листям. А оці сережки, вони дуже цілющі, вони лікують серце. І коли вже починають вони цвісти, зацвітати, такі, знаєте, жовтенькі вони стають, і з таким пилком, вони духм'яні такі, з них треба варити чай. Вони лікують нирки, вони лікують хворе серце. І наші пращури завжди збирали і ці сережки. Але нині ми говоримо про бруньки. Якщо є бруньки, також можна робити ліки, можна робити внутрішні і зовнішні. Але сьогодні хочу нагадати, хто візьме бруньки берези, можна зробити таку настоянку, яка знадобиться впродовж року, а можливо і на 2 роки. 50 грамів бруньок берези настояти на півлітрі горілки. Ну, взяти півлітрої горілки, залити і поставити, нехай настоїться 21 день. Всі настоянки, що ми робимо, ми настоюємо впродовж 3 тижнів, 21 день. Є такі трави, які там квіти, трави, то можна настоювати 10 днів, ну, 2 тижні. Але саме бруньки і з дерев, ці частини дерев настоюємо 21 день, 3 тижні. І потім уже, коли ця настоянка буде готова, то вона стане такого кольору гарного, такого, знаєте, бурштинового навіть, світлого, красивого. І ось знадобиться вона замість йоду іноді, коли подряпались, коли вдарились, коли людина травму якусь отримала, то я завжди кажу, змастіть там йодом, от синець такий, крововилив такий, от, або болить дуже так, тому що там порушились судини. Візьміть бінт або якусь ганчірочку, змочіть у самогонку і покладіть на те місце, що змастили йодом. Це я кілька разів нагадую, щоб люди знали. І тоді не треба ні йоду, ні горілки. У вас є настоянка бруньок берези на горілці. Ви прийшли додому, там десь ударили, чи це вдома вийшло. Змочили ганчірочку у цей настоянку цю березових бруньок і поклали на те місце, що вдарились, десь травмувались. Зав'язали його. І вже за кілька годин Ну, біль проходить швидко дуже, за кілька годин там уже бачимо, той набряк розсмоктався, той крововилив розсмоктався, і не буде потім ускладнень. Від чого болять коліна? От колись там, <laughs> я завжди жартую із такими молодицями, болять коліна, кажу, ти ще ж така молода. А коліно було травмоване. Як я це помічаю? Коли береш коліно і його рухаєш, там тріщить, там біль, там запалення є. А під коліном, також нагадую, я вже говорила про це, під коліном утворюється кіста Бейкера. Її не треба вирізати, вона дуже нормально пролікується. Це не що інше, як набряк суставної сумки. Суглобової сумки – це бурсіт. От, бурса, сумка, бурсіт, там запальний процес. І там саме оце, внаслідок цього запалення суставної сумки утворюється кіста Бейкера. Там також можна класти оцю настоянку, і ця кіста Бейкера розсмоктується. На коліно також можна настоянку цю робити, класти у вигляді компреса такого. Так що береза дуже знадобиться. Тому що вона, окрім, коли ми п'ємо настоянку чи відвари берези, а відвари берези там можна взяти столову ложку на склянку укропу, якщо заварювати, то можна по столовій ложці 4 рази на день пити. Відновлюється робота нирок, усуваються запальні процеси і налагоджується сольовий обмін в організмі. Тоді вже не буде там відкладатися сіль у травмованому суглобі. І ось коли я бачу такі суглоби, я завжди раджу, що робити вдома. Ну, у нас є ліки, ми даємо, якщо там травма була сильна, то даємо арніку, а потім ми даємо артритан і бурсін, щоб і кісту Бейкера вилікувати, і суглоб той привести в порядок. Але ніколи він там не стане нормально працювати, якщо ми не дамо туди кров, щоб пішла кров з поживними речовинами і з киснем. Тому даємо ще вазонорм. Це для капілярів, які надходять у суглоб, туди його наснажують поживними речовинами, відновлюють його, і суглоби вже тоді не болять. Коли ж болять суглоби, але взагалі, щоб пролікувати кісткову систему і порушений сольовий обмін, нічого не досягнеться з такою високою ефективністю, якщо ми не звернемо уваги на нирки. Ми лікуємо нирки. Отже, даємо нефролік, артритан, суглоб, бурсін, кіста Бейкера і бурсіти, і вазонорм. О диво!
За місяць у людини, яка не могла ходити, вона стає на ноги, в неї не болять коліна. А коліно було колись травмоване. Ще дівчатам кажу, ти що, колись у футбол грала, да, з хлопцями, що коліна свої травмувала? Ну, каже, да, колись було там в юності, у дитинстві травмували коліна. Також, щоб ті коліна наразу виліковувались, у нас є бруньки берези, настояні на самогонці. На горілці можна настоювати, не наполягаю, що на самогонці. Тоді зробили компрес дитині чи дорослій людині, і вже ускладнення не буде. Найбільше всі пухлини, от онкологія, найчастіше виникає від травм. Очі хворі, катаракта, найчастіше виникає від травм. Це я просто не кажу, що там очі треба лікувати настоянкою берези, а просто кажу, що травми – це дуже, як кажуть, чревато последствиями. Тобто потім виникають страшні, тяжкі ускладнення, буває так, що на все життя. А якщо у нас є така настоянка, то можна зробити компрес, будь-де головою вдарився, компрес можна такий зробити. Одним словом, коли піде вже листя берези, то ми також знаємо всі, що березове листя додаємо до чаю, щоб працювали нормально нирки. Знову ж таки, щоб не було ускладнення на суглобах. Березове листя допомагає відновлювати і судинну систему, допомагає серцю. І березове листя ми не тільки чай п'ємо, смачний чай з березового листя, але ми беремо для ніг, робимо ванни із березового листя. Ще нагадаю раз, раніше я вже говорила, кладемо у мішок березове листя, туди всовуємо ноги, щоб листя берези було навколо ноги, і сидимо, чекаємо, поки там не спітніють ноги. Ну, іноді буває навіть не 15-20 хвилин, так як всі роблять ванни, а такі ванни можна робити навіть до години. А потім знімаємо це, витираємо ноги свої і одягаємо там, може, шкарпетки теплі або вкутуємо і лягаємо спати. І кілька таких ванн врятує будь-які ноги із хворими судинами, із хворими суглобами, із хворими кістками. Одним словом, березове листя також буде допомагати.
Пані Наталю, а якщо є каміння чи пісочок у нирках, чи як правильно вживати настоянку берези?
Настоянку берези, як всі настоянки, вживають по 5-7 крапель, по 5 крапель 4 рази на день. Але це лікар повинен оглянути і сказати, що там з нирками, як треба вживати, як лікуються, які солі. Ви розумієте, суглоби хворі. Якщо там була травма, якщо там запалення, організм дає свою шпакльовку, тобто він дає ті солі. Якщо це ноги, то туди йдуть солі урати. Якщо це плечі і руки, то туди йдуть фосфати, трипельфосфати, карбонати. Щоб вивести ті солі для кожного виду солей потрібні визначені трави, притаманні тільки для того лікування, який порушений сольовий обмін. Якщо ми лікуємо подагру споришем, то плечі і в шиї, коли трещить, ми лікуємо листям груші. Коли вже повесніє і будуть розвиватися дерева, кущі, підуть трави, я думаю, що нам ой, як багато доведеться про що не тільки розповісти, а й показати людям і сказати, як робити ліки, як споживати, щоб вся кісткова система була здорова, щоб діти росли нормально. Зараз, щоб діти росли нормально, щоб чоловіки були здорові, ми даємо корнеплоди, селери. Ми зараз споживаємо дуже багато топінамбура. Це в усіх видах, коли хворий шлунок, коли цукровий діабет, коли проблеми із суглобами, коли проблеми із судинами. Одним словом, топінамбур зараз у нас особливо цього року набрав дуже високу популярність, таку велику. І знаємо, що люди, які користуються цим, вони завдячні корнеплодам, про них ніколи не треба забувати. Хіба може хоч одна господиня приготувати якусь страву, ну, особливо перші страви та й другі страви, можна приготувати без моркви, щоб та страва була як бліда поганка, щоб вона була рум'яна, щоб вона була смачна, щоб з моркви всі вітаміни, каротин, вітаміни Е, це ж вітаміни любові, вітаміни кохання, вітаміни гарного зору, вітаміни росту. Ну і чоловікам додаємо ми пастернак, а жінкам петрушку, для того, щоб були здорові. Зараз не можу нагадати про буряк, який ми повинні споживати, тому що в буракові вітаміни є, але цінуємо буряк більше за тот бетанін, який не допускає пухлин, онкології. Це профілактика онкологічна. І тут багато, багато йоду. Он, бачите, який червоний, навіть пальці стали червоними, багато йоду, який допомагає організму насититись йодом, і особливо щитовидній залозі, щоб вона працювала нормально, не була зменшеною і не збільшувалась за рахунок того, що вона хоче дати нам ті гормони, які вона продукує, а там йоду нема, і вона не може працювати. То для того, щоб вона працювала нормально, не збільшувалася, не була зменшена, як більшість людей в Україні мають зменшену щитовидну залозу, порушену нервову систему, холодні руки з тремтінням із мокрими холодні руки, ноги також холодні, нерви спать не дають, а дітям не дають учитися нормально і бути спокійними, чемними, нормальними.
Так, а сік буряка як правильно вживати, якщо, наприклад, хворий шлунок?
Ну, <clears throat> Треба готувати страви так, як уміли наші пращури. І сік уже дають тільки тоді, коли була онкологія. Людина пройшла там, побувала вже, лікувалась в лікарні, побувала на операційному столі, поліклініку амбулаторно лікується, ну і там є якісь пухлинні утворення або небезпечні. То тоді ми даємо сік буряка, вичавлюючи його, виморожуючи, щоб 4 години десь на холоді побув сік, щоб не було нудоти у людини. І потім даємо по столовій ложці 3-4 рази на день. Так лікуємо, допомагаємо людині після того, що вона перехворіла на онкологію. А іноді буває, даємо буряковий сік для профілактики онкологічних захворювань і інших. Ну, коли щитовидна залоза також хвора. І не можу ж не сказати нічого про редьку. Редька, ми говорили, що редиски, он такі рум'яні паростки, а редька зараз знадобиться для того, щоб пролікувати кашель. Зараз всі кашляють. Ті, особливо, хто був застужений або був якийсь вірус, кашляють, мокротиння не відходить, там задушливий кашель, такий надсадний, сухий, такий неприємний. Кашляє, кажуть, ти чого як коза кашляєш? От, треба щось же робити, щоб мокротиння відходило. Беруть редьку, відрізали тут зверху вершечок, виколупали там ямку, поклали туди меду, краще меду, звичайно, якщо нема, то цукру. І чекаємо кілька годин, там годину, півтори чи дві, набралося багато соку. Отой сік даємо дітям, щоб дитина не кашляла, щоб відходило мокротиння, щоб пролікувала бронхи і всі легеневі оці органи. Такі. Тому редька зараз також потрібна. Потрібна вона ще й до столу. Можна її додавати до страв, до салатів додавати. І салати також будуть тонізувати шлунок. Ми говорили про те, що капуста тонізує шлунок, цибуля, але редька також. Але треба <laughs> редьку також у міру і давати з чимось таким, щоб там не кричав кишківник, не були вітри в кишківникові.
Щоб не було печії, да?
А для того, щоб не були вітри в кишківникові, працювала нормально підшлункова залоза. Це може порушення такі бути від капусти, від редьки, навіть від редиски. То у нас є кріп. Кріп зелений або насіння кропу. Додаємо до капусти. Каже, не можу їсти, бо розривається кишківник. Такі в мене вітри в кишківнику. Додайте кропу і до редьки, і до капусти. Додайте кропу, і не буде отих вітрів. Шлунок буде працювати нормально, кишківник буде заспокоєний, буде свою моторику. <clears throat> Кишківник, знаєте, в нього Така своєрідна моторика, так називається, перистальтика. Коли кишківник працює нормально, то він же працює, він невтомно працює. Людина щось робить, кишківник працює. Людина їсть, кишківник працює. Людина пішла в театр, він працює. Людина спить, а кишківник працює. Для того, щоб він працював нормально, щоб йому не заважали ці вітри від редьки, від капусти, там, від інших якихось продуктів, від редискиного цих паростків, то ми додаємо кріп. І таким чином працюють ці органи травлення, і людина здорова.
Пані Наталю, щиро дякую вам за ваші поради, корисні і цінні. І наостанок, щоб бути щасливим, потрібно бути здоровим. Бережіть один одного. Побачимось!